Організація Об'єднаних Націй визнає український уряд легітимним і закликає до його поваги. Про це заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, коментуючи пропозицію російського диктатора Путіна щодо так званого тимчасового управління в Україні. За його словами, Україна має законно обраний уряд, і цей факт не підлягає жодному сумніву. Зі мною на зв'язку Юрій Олійник, це кандидат політичних наук та керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Вітання вам, пане Юрію. Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Отже, така заява, власне, і рішення Організації Об'єднаних Націй, ну і не тільки, загалом країн Європейського Союзу про те, що уряд є легітимним, ну і, власне, немає про що сперечатися. І тут дослухатися до Путіна також немає сенсу, як і в багатьох інших питаннях. Що нам це дає і наскільки це зміцнює нашу позицію в Європейському Союзі? Ну і, можливо, знаєте, тут про членство України в ЄС варто говорити, чи це зовсім інша тема?
Це зовсім інша тема, все-таки членство ЄС. А тут тема щодо визнання фактору юридичного саме в юридичному контексті легітимності влади, яка нібито там вже рік часу не були вибори, які мали бути. Але ми розуміємо всі, що є поняття військово-воєнний стан, і є поняття, що не можуть вибори в час воєнного стану проводитись, вони проводяться після завершення воєнного стану. І це досить звична практика для багатьох країн. Не для всіх, звичайно, деякі держави дійсно там США в Другу світову війну, звичайно, проводили вибори, але для них вони не впроваджували обмеження відповідні, для них ця війна була далеко достатньо. І це трошки різні можуть бути випадки, але загалом світом визнається. Є випадки, коли 20 років не переобирається влада, але в Україні там громадянська війна, тому, в принципі, дослухаються, що є останній легітимний уряд. Є можливі потім переговори щодо його там якогось удосконалення, нових виборів, але це громадянський конфлікт. А у нас немає громадянського конфлікту, у нас є війна з агресором, окупантом. І зараз Путін, я думаю, теж розуміє, що в Європі чи на рівні інших держав, Об'єднаних Націй, навіть держав Азії і Африки, мало хто буде відразу так підтримувати такі ідеї, не те, що навіть про вибори на легітимність, але питання легітимності, питання зовнішнього управління. Це, по суті, повернення колоніального дискурсу. Хоча, очевидно, він сподівається, що Трамп це оцінить як один з способів швидко вирішити ситуацію. Але, знову ж таки, Путін вдає, і деякі частини риторики Трампа, його оточення вдає, що проблема зараз нібито стає деколи в Україні, хоча бо немає механізмів в них швидко вплинути без адекватних дій на Росію. Тому це все і викликано. Я думаю, Путіна є план, щоб оці всі ідеї про failed state, слабку державу, нелегітимний уряд в Україні, їх просто повторювати, щоб вони як пропаганда постійно звучали, і вже хтось, частина політиків сказала, а може давайте це вихід, а може Путіну треба перевибори насправді в Україні. Хоча насправді це все суто причіпка. Росія, в принципі, до легітимності визнання ставиться так. Вона хазяїн свого слова, президент. Хотів дав слово, хотів забрав. То він спочатку говорив, що Порошенко нелегітимний в 14-му і Турчинов, потім казав, що Порошенко легітимний, тепер знову говорить, що з 14-го року всі були нелегітимні. Тепер знову Зеленський був нібито легітимний, хоча він нелегітимний, бо після Майдану, наступний був Порошенко, а потім Зеленський. Але він в 24-му році мали бути вибори, він нелегітимний. Тобто таке все крутиться, вертиться, і це тільки причина. Причина в чому? Бажання єдине Путіна показати Україну недієздатною, Україну failed state, слабкою державою, це як частина їхньої пропаганди. Все.
Добре, пане Юрію, тут уточнення по цьому питанню. Дивіться, якщо Путін вважає там Україну нелегітимною, жоден політик нелегітимний, ну це прекрасно, він може залишити цю думку при собі, звичайно, але основне питання, на кого спрямовані ці промови і ці вислови, тому що таким чином Путін намагається спровокувати лідерів європейських країн або тих, хто його підтримає, там, до прикладу, Орбан, та, щоб вони ставали на його сторону, і що? Тобто до кого цей меседж? І як думаєте, Путін намагається переконати, щоб що? Щоб відбулася зміна і щоб відбулася внутрішня революція в країні?
Ну, мені здається, звичайно, внутрішня революція – це головне для нього, це розхитування ситуації всередині держави, послаблення, оскільки посипається тил, буде конфлікти в тилу, політична вибори – це конфлікти, завжди все-таки в Україні тим більше, посипається, послабиться армія, тобто це все частина, звичайно, може він мріє, що якісь проросійські сили до влади прийдуть, хоча це фантастика, але якісь там, хто за мир буде виступати, але з іншого, це навіть не самоціль. Головна ціль – хаос створити в Україні. А на зовнішньому, я думаю, це спрямовано на нову адміністрацію Америки, передусім, на Трампа. Знову вони повторюють, щоб бачити, що Зеленський не хоче миритися. Тепер вже Путін, за останній тиждень вже Путін навпаки показує, що насправді він затримує переговори і не хоче йти на поступки. Але він каже, що ні-ні, я готовий йти на переговори, але з легітимною владою. От ви, американці, змусьте Зеленського провести вибори, і потім, і бачимо, ми останній місяць багато хто це в Америці це звучало, підтримувало. На щастя, зараз менше стало, але є Був такий елемент тиску. Про це багато говорили, там обсмоктували в різних жовтих ЗМІ, так званих інсайдерських, але багато тут, розуміємо, нема диму без вогню. Тобто поки що це не спрацювало, але Путін буде тиснути, буде говорити, і відповідно, якби вийшло так, що Америка ж остаточно на цю платформу стала, то може було Європу через це розколоти. Ну, знову ж таки, тут кажу, головне питання – це виправдання, чому він не йде зараз говорить про мир, але не йде на поступки. І друге – це хаотизація України всередині. Тому що вибори в умовах відсутності гарантій безпеки, відсутності примир'я гарантованого, що Росія зараз, післязавтра не скористається і знову не продовжить агресивні дії. Ну, це, знову ж таки, дуже небезпечно для державності.
На щастя, наші партнери, країни Європейського Союзу, продовжують підтримку нашої держави. Це дуже важливо. Зміцнення України, тиск на країну-агресорку Росію заради миру, а також узгодження спільних безпекових кроків – це головні теми, які обговорювали європейські лідери на зустрічі у Парижі. Зокрема, домовилися про нові оборонні пакети для України. Це повідомив президент Володимир Зеленський. Пане Юрію, як швидко ми зможемо отримати цю допомогу? Хвилина, будь ласка.
Власне кажучи, якщо фінансова допомога, вона, сподіваюся, буде досить швидко виділена. Є проблема в тому, що є певні суми, про які домовилися, але які будуть найближчими місяцями ще узгоджуватись конкретно національними урядами механізм, з яких джерел буде це фінансуватися. Ну, але, в принципі, добре, що є обіцянки, є фактично консенсус певний, що треба підтримувати далі, давати і пакети зброї, і допомогу. Але питання, наскільки це швидко все ж таки буде реалізовано, і чи достатньо швидко вже Європа остаточно зрозуміла, що час зараз не слів, а час дій.